Усім привіт! Сьогодні приготуємо неймовірно ніжний трюфельний шоколадний пиріг без борошна. Він дуже-дуже ніжний і дуже-дуже смачний та швидко готується. Змішуємо сир, цукор, сметану, банани та яйце і дуже-дуже гарно пробиваємо все це блендером. Пробиваємо усе до гладенької та однорідної консистенції. Далі в окремій посудині добренько перемішуємо какао та крохмаль та розчиняємо все це в тепленькому молоці. Температура молока десь 50 градусів. Добре-добре перемішуємо і потім з'єднуємо обидві маси – бананово-сирну та шоколадну. Добре перемішуємо і виливаємо у форму. В мене роз'ємне кільце без дна, я його обгорнула фольгою. Вливаємо туди нашу масу та відправляємо у духову шафу відпікатись десь на хвилин 40-45. Готовий пиріг перестає бути рідким, стає щільним і трошки пружинить при натисканні. Відразу виймати з форми його не потрібно. Залиште при кімнатній температурі до повного вистигання, потім перенесіть для стабілізації до холодильнику десь на 2-3 години. І вже повністю охолоджений та стабільний пиріг акуратно вийміть з форми, присипте какао та насолоджуйтесь неймовірно смачним та ніжним пирогом. Надіюсь, вам рецепт сподобався, а я прощаюсь з вами до наступних зустрічей. І трошки після мови, якщо замінити цукор на будь-який інший підсолоджувач за смаком, то ви отримаєте смаколик без борошна і цукру, повністю дієтичний.